Дорогі друзі, вітаємо вас! Сьогодні сімнадцятий вечір нашого молитовного марафону. Я дуже сподіваюся, що ви стали активним учасником і вам подобається цей молитовний процес, коли ви спілкуєтесь з молитовним партнером, молитесь один за одного, досліджуєте біблійні теми разом з нами. Дякую за те, що ви переглядаєте і поширюєте ці вечори. Сьогодні сімнадцята зустріч і наша тема разом з вами, брат Олег. Дякую, що ви з нами.
Вітаю.
Наша тема – відродження та перетворення, яке має відбутися в Церкві Божій, адже дотепер ми говорили про лаодикійський стан, про те, що в церкві будуть дві категорії віруючих людей, які названі обачними дівами і необачними, розумними чи нерозумними, такий біблійний образ. Давайте розберемося в поняттях, що таке відродження і перетворення, про яку сферу життя тут йде мова і що передбачається.
Моя думка така, що у кожного в житті відбуваються певні моменти, коли людина з якого стану, в якому стані зупиняється, розуміє, що, можливо, вона зайшла задалеко або занизько зайшла, впустилася в своєму духовному житті. Відбувається певне відродження, вона розуміє, що потрібно щось міняти. І це, це відродження або після відродження відбувається перетворення. Людина розуміє, що треба робити певну реформу у своєму житті, починати щось по-інакшому, для того, щоб бути ближче з Христом, бути ближче до Його Слова і для того, щоб готуватися до зустрічі з Ним.
Угу.
Такі думки в мене.
Так, дуже добре. Я зрозумів, що якщо я зупиняюся у своєму духовному зростанні, то ця зупинка не буває, що я залишився на тому самому стані. Швидше всього, я візьму відкат назад, і тобто відбудеться якесь послаблення моїх стосунків з Богом.
Можливо, і так.
Е, тоді давайте подумаємо, а що допомагає відродженню і перетворенню? Які елементи складають те, що допоможе мені бути духовно зрілою особистістю, що віра моя буде зростати і моє християнство буде, ну, мені в насолоду, а не в тягар.
Ну, в першу чергу, якщо ми християни, то ми розуміємо, яка наша ціль, до чого ми йдемо. І якщо ти аналізуєш своє життя і бачиш, що воно трохи не таке, яке мало би бути, Дух Святий працює кожен день над людиною.
Угу.
І я думаю, що кожен день совість людини є, людина задумується над своїм життям, розуміє свої поступки, що вони не такі, які мають бути. І це допомагає кожні, кожен день думки про своє життя, про свій внутрішній стан, допомагає для того, щоб зробити певні зміни. Просити Бога в молитві на колінах для того, щоб Бог допоміг поміняти щось в своєму житті, тому що це є наша ціль. Якщо ми не будемо до цього стремитися, то марне наше духовне життя і взагалі християнське життя.
Так, дякую за те, що ви це зауважили. І мені здається, що подібні програми і ініціативи церкви, як сорок днів молитви, це якраз момент, коли я зможу знову переглянути свої стосунки з Господом, з ближніми, з рідними і знову почати рости. Я думаю, що це спонукає кожного з нас до цього.
Хочу зауважити, якщо я правильно зрозумів, про те, що до приходу Христа можливе і неправдиве відродження і перетворення. Тобто є той, хто противиться Богові та його церкві, і він хоче зробити дуже схоже на відродження і перетворення. Як мені розрізнити правдиве відродження і перетворення чи неправдиве? Читаючи Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, двадцять четвертий вірш, я знаходжу: «Адже повстануть лжехристи і лжепророки, і дадуть великі знамена і чудеса, щоб спокусити, якщо можна, і вибраних». І про це також сказано в книзі Об'явлення, про те, що диявол, він буде перед людьми творити чудеса і навіть вогонь зводити з неба на землю. То я так розумію, що це він так само якесь духовне відродження буде людям пропонувати, але воно є неправдиве. Як нам розібратися між одним і іншим?
Кожна людина знаходиться у певній духовному стані або певній церкві, де вона рахує, що вона правильна. Але сатана також є в цьому світі, де він працює над кожним серцем, над кожною людиною для того, щоб звести якомога більше людей. Щоб людина могла визначити правильне або неправильне відродження чи перетворення, я думаю, що мірилом всього цього є, це є Слово Боже. Коли людина читає, <clears throat> має бажання зрозуміти істину Божу, вона стає на коліна, просить Бога, щоб він їй відкривав це, через Духа Святого підказував. Тоді однозначно Бог доведе людину до того, щоб людина пізнала істину і у ній перебувала. Але сатана робить з своєї сторони також багато справ, і, можливо, в деяких церквах відбуваються певні чуда, певні зцілення, і людина під цим враженням вона думає, що отут є істина, отут є правильно. Але я думаю, що, як я казав, що мірилом усього є Біблія, котра показує, де є правильно і як правильно поступати. Якщо людина хоче цього, вона просить Бога на колінах, і Бог відкриває і допомагає.
Угу. Так, адже Христос, коли передбачав духовне життя християн наступних поколінь, Він же ж обіцяв, що ми в цьому житті, в цій боротьбі з дияволом, ми не самотні, Він обіцяв дати утішителя.
Підтримку.
І це він е, зображував у символах вогню. Адже і вогняні язики в День П'ятдесятниці е, зійшли на учнів. І він казав, я хочу, щоб цей вогонь уже запалав, згідно Євангелія від Луки дванадцять сорок дев'ять. Тому ви бачите, що духовне відродження, воно в контексті істини. Тобто це недостатньо тільки піднесених почуттів або музики, яка мене до чогось надихає, чи емоцій, чи враження від чудес, які бувають, трапляються, стаються.
Так, звичайно.
Тут всьому має бути підтвердження от так, як веде Бог, невід'ємно. Тобто знову людина має повертатися до Слова Божого, порівнювати своє життя і шукати джерела спасіння, сили, натхнення в Богові та в молитві. Дякую.
Ну, Івана Вайт тут цікаве, цікава видержка про те, що вона говорить, що велике перетворення відбудеться серед Божого народу. Останнє велике перетворення. У нічний, у нічних видіннях мені було показано великий реформаторський рух серед народу Божого. Багато людей славили Бога, хворі зцілялися, чудеса великі чинилися, підносилися посередницькі молитви. Тисячі людей відвідали інші сім'ї, відкривали перед ними Слово Боже. Серця людей відчували на собі переконуючу силу Святого Духа. Людьми опановував дух справжнього навернення. Скрізь відчинялися двері проголошенню істини. Здавалося, увесь світ освітився небесним впливом. Справжні й смиренні діти Божі отримали щедрі благословення.
Тобто духовне перетворення, воно передбачає внутрішні зміни, тобто моє відношення до Бога, з Богом, моє відношення до рідних моїх, до братів, сестер в церкві, і це, це буде видно, це не заховаєш.
З Богом. Так.
Те, що щось в церкві відбувається, відбувається якесь життя. Ми хочемо відвідати хворого, ми хочемо відвідати брата, потішити, помолитися з ним, ми хочемо з кимось поділитися вісткою Євангелія. І це є ознаки справжнього істинного перетворення. Це подія майбутнього, чи вона вже може відбуватися?
У кожного в житті ми не знаємо, який завтра буде день. Того ми повинні це використовувати сьогодні, до цього стремитися, це і сьогодення. Майбутнього може у нас не бути завтра.
Мені здається, варто про це помолитися вже тепер і відкрити своє серце впливу Святого Духа. Запрошую до молитви.
Дорогий Небесний Батьку, Ти знаєш, що ми хочемо бути з Тобою. Ми просимо, впливай Духом Святим на кожного з нас, на кожне серце, на кожний розум. Даруй нам правильність розуміння Твоєї істини, Твоїх повелінь і те, як Ти хочеш, щоб ми поводилися. Доможи, щоб це було справжнє навернення, перетворення і відродження, щоб ми були світлом для інших, через нас люди приходили до Тебе, а ми могли разом колись бути з Тобою у вічності. Слава то тільки Тобі, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.